Це не просто фінальна битва, яка дійсно красиво поставлена. Це моральний рубіж, це випробування для Марка. І після нього шляху назад уже немає, і ми побачили це по його погляду. І тепер давайте поговоримо про саму бійку, адже це просто щось. Її постановка нереально красива. І фізично це один із найжорстокіших поєдинків і найкривавіших. І коли ти думаєш, що ну все, Марк набрався досвіду, 3 сезони за спиною, ну він точно знає, як можна подолати навіть Вілтруміта. Але ні, ні, приходить Конквест і просто ламає його. Ламає фізично, він ламає Марку кістки. І, знаєте, тут було дійсно боляче, адже Марку просто ламають обличчя, його швиряють як ганчірку, розривають його м'язи. І це вже не просто якась супергеройська бійка, це знищення, знищення невразливого. І психологічно, насправді, це, певно, ще страшніше, ніж фізично, тому що Марк стає тією самою дитиною з першого сезону. Він знову безпорадний, як під час бійки з Омніменом. Він старається, він підіймається, він не здається, але в нього просто немає шансів.